На ринку у Тернополі вже тривалий час продають лохину, однак ціна наразі висока. Подешевшання продавці прогнозують у розпал сезону наприкінці липня. Скільки зараз коштують ці смачні та корисні ягоди, дізнавались журналісти Терену. Привозять лохину на ринок із Карпат і Іспанії. Ціна коливається від чотириста п'ятдесяти до п'ятисот гривень за кілограм. Ягоди з-за кордону дорожчі, однак вже за місяць варто чекати подешевшання.
На неї в даний час дуже попит, вона є корисна. Ну, ще трошки такі ціни коливаються, але з часом буде більше поступлення, то здешевіє, можна сказати так.
Наразі на ринок завезли ще небагато лохини, а отже й ціна залишається високою.
Ну, десь, я думаю, до місяця часу вона досить, може, і наполовину буде дешевша ціна.
До слова, як писав Терен, минулого року у цей час лохина коштувала значно дорожче – п'ятсот-сімсот гривень за кілограм. Любителів лохини на ринку чимало. Кажуть, купують ці ягоди і у сезон, і взимку, адже вони дуже корисні.
Дуже люблю лохину, купую часто і взимку, і в сезон. І була така історія, як до мене приїхав е, мій онучик, я вперше його побачила. Е, Я ще його не бачила, а я поспішала, щоб його побачити. І думаю, чим мені здивувати дитинку, якій ось-ось буде рочок. Я купила лохину. І тепер у цієї дитини я асоціююсь з цією лохиною. Так?
Вона схожа трохи на чорницю, тому подобається, плюс вона гарно зберігає форму, її зручно заморожувати. В сезон купляю доволі часто, на зиму намагаюся заморожувати. Зазвичай їм саму, це не дешевий все-таки продукт, і тому намагаюся їсти свіжим і одразу.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.